Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Людина, яка безпосередньо представляла Путіна у нашій країні, а саме Віктор Медведчук, вів в Україні великий бізнес, був людиною недоторканою при Порошенку. Втім, відома тема щодо закриття телеканалів кума Путіна на момент накладання санкцій. Це була резонансна подія не тільки в Україні. Рішення про закриття каналів Медведчука лежало у Верховній Раді ще до дві тисячі дев'ятнадцятого року. Про це в інтерв'ю українському телеканалу розповів секретар Ради національної безпеки і оборони України Олексій Данілов. Річ у тім, що рішення про закриття цих помийок лежало у Верховній Раді, яка працювала до дві тисячі дев'ятнадцятого року, і чомусь ні в кого не було бажання відправити це рішення в апарат Ради оборони для того, щоб поставити це питання на голосування, сказав Данілов. Він повідомив, що саме на базі цього рішення приймали відповідне рішення Рада нацбезпеки і оборони. Просто уже новий голова Верховної Ради нам відправив це рішення, яке лежало під сукном у парламенті минулого скликання. Це вже завдання журналістів поставити таке запитання тим людям, які на той час були депутатами. Цей документ не є закритим, він є відкритим. Ми саме на підставі рішення, яке було прийнято, ухвалювали рішення про закриття російських помийок, зауважив Данілов. Закрити телеканали із проросійською тематикою треба було зробити набагато раніше, і вони б тоді не мили мозок нашому населенню, не розповідали про всі прикраси руського міра. Можливо, зараз у нас би не було такої кількості ждунів чи колаборантів, які готові продавати себе країні-агресорці, тим самим приносячи шкоду нашій країні. Петро Порошенко, якого за часів президентства багато разів закликали заблокувати проросійські телеканали, на люди виходити не став. Але пояснив, чому не зробив цього на своїй сторінці. Два з половиною роки тому Верховна Рада ухвалила постанову, яку нині використали як юридичне підґрунтя для блокування. Тоді ж зробити це завадив початок президентських виборів. Єдина причина, чому постанова не була реалізована тоді, полягає в тому, що вона наклалася на початок виборчої кампанії. Закриття каналів під час виборів створило би фундаментальну проблему з їх визнанням як чесних та прозорих, переконує Порошенко. Ймовірно, Порошенко сам був у долі, тому йшов на поводу Медведчука та його проросійської команди. Екс-президента тоді не цікавили інтереси суспільства. Порошенко плясав під дудку Медведчука, тим самим прогинався під Путіним. Данілов підкреслив, що всім було відомо про медійну імперію Путіна, якою керував Віктор Медведчук і Тарас Козак на території нашої країни. Попри все, чомусь їх ніхто не чіпав. Коли за рішенням ер ен бе у всі ці російські помийки почали закриватися, то почався і гвалт про свободу слова та подібне. Данілов наголосив, що коли ми кажемо про державу, то на першому місці мають бути цінності, і це є ключова запорука побудови здорового суспільства. Проте, на превеликий жаль, так сталося, що наша політика була побудована в багатьох аспектах так, що спочатку гроші, потім решта. Якщо надалі так продовжуватиметься, не дай Боже, Україна матиме великий клопіт. На першому місці мають бути інтереси держави.
Не секрет, що президент Зеленський ввів у дію рішення Ради національної безпеки і оборони від другого лютого дві тисячі двадцять першого року про застосування санкцій проти народного депутата Тараса Козака та телеканалів кума Путіна Віктора Медведчука сто дванадцять Україна, News One, ЗІК. Тоді в Раді відбувався справжній бунт, адже втративши свій телемайданчик, депутати О П З Ж вирішили наповну скористатись парламентською трибуною. Хотіли її навіть заблокувати, але нардепи із президентської політсили їх випередили. Слуги народу самі оточили стратегічні висоти, трибуну та президію. Медведчуківцям довелося обмежитись колективним виступом з елементами віщувань та співу. На щастя, зараз наші представники влади роблять все можливе, аби нас нічого не пов'язувало з країною-агресоркою. Росія давно показала, ким вона є насправді, тому ні в кого не має бути права співпрацювати з представниками Росії, зокрема у бізнесі, нафтобізнесі чи будь-яких інших бізнесах. На цьому в мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.